День українського добровольця – молоде героїчне і трагічне свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року відбувся перший відкритий вогневий бій російсько-українського протистояння у Харкові на вулиці Римарській, в ході якого українські сили відбили штурм проросійських бойовиків. З метою вшанування мужності та героїзму добровольців у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави Верховною Радою України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року встановлено святкування Дня українського добровольця чотирнадцятого березня. Феномен добровольства здавна притаманний українцям ще з часів Запорозької Січі. Це була воєнізована структура з добровольчих загонів, які століттями боронили Україну. Дух самопожертви заради батьківщини від козаків підхопили січові стрільці й передали українським солдатам, які боролися з ворогом під час Другої світової війни. Сучасний рух українських добровольців зародився на Майдані під час Революції Гідності і став рятівним для нашого народу в дві тисячі чотирнадцятому році. чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року більш ніж п'ять сотень бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці Київської області для проходження військової підготовки для подальшої участі у військових діях. Так розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Сотні майданівців – вчителі, лікарі, студенти, підприємці, айтішники – замість того, щоб після багатомісячних боїв у Києві поїхати по домівках, рушили з барикад Майдану на дальні барикади Донбасу боронити незалежність України. Вони стали ідеологічною основою нової української армії.
У вересні цього ж року було відомо про існування сорока чотирьох батальйонів територіальної оборони Зе Се У, тридцяти двох добровольчих батальйонів патрульної служби міліції, трьох батальйонів особливого призначення Нацгвардії, а також кількох від добровольчого українського корпусу. З них в активних бойових діях у Донбасі брали участь тридцять сім підрозділів. Добровольчі батальйони стали точкою опори, від якої Україна змогла відштовхнутися, провести мобілізацію і підготувати професійну заміну добробатам. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. До лав української армії добровольцями пішли навіть ті, хто недавно бешкетував у школі. Тут зібралися і зрілі чоловіки, і зовсім юні хлопці та дівчата, і ті, хто ніколи не тримав у руках зброї, і жінки, які залишили домашню кухню, щоб смачно годувати бійців на сході. Вдивіться в ці обличчя, вони різного віку. Хтось зовсім юний, а хтось уже сивочолий. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями. А сьогодні стали воїнами, нашою надією, нашим щитом, нашим захистом. Ми чекаємо їх. Ось історія про одного з таких героїв. Але, на превеликий жаль, у рідну домівку він повернувся на щиті. Отримавши бойове завдання щодо виявлення та знешкодження ворожої Д Р Г, особовий склад відділення висунувся на околиці села Полтавка Гуляйпільського району Запорізької області. Далі картини реального життя воїнів. Завдяки вмілим діям відділення під командування молодшого сержанта Віктора Толстого вдалося зламати наміри ворога щодо просування вглиб країни та успішно повернутися на позиції.
Толстой Віктор народився шістнадцятого квітня дві тисячі третього року в селі Грушине Лозівського району Харківської області. Свої дитячі роки він провів у рідному селі. Навчався в Грушинському ен ве ка. В дитинстві активно займався спортом. Відвідував секції футболу, баскетболу, волейболу. Був найменшим гравцем футбольної команди села. Після закінчення школи у дві тисячі двадцять першому році вступив на строкову службу до лав Національної гвардії України. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно брав участь у військових завданнях на Запорізькому напрямку. З серпня дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання в напрямку Гуляйполе у складі загальновійськового резерву четвертого командування оперативного угрупування військ Запоріжжя. Віктор був чемним та завзятим, вірним військовій присязі воїном, справжнім захисником нашої країни. Він мріяв підняти наш український прапор над деокупованим Кримом. Але клята війна не дала здійснитись мріям бійця. Толстой Віктор загинув у бою з російськими окупантами сьомого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок авіаудару у населеному пункті Ольгівське Пологівського району Запорізької області.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Вони згасли, як зорі, тож встаньте всі і голови схиліть. Згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози, не тільки смуток і руїни, і незнищенність України. Народе рідний, вознеси.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищали, бились насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніше – життя України найкращі сини.
Є в мене мама, дідусь і бабуся, ніжно мене обіймають. Тільки мій татко з війни не вернувся. Татка у мене більше немає. Кажуть, героєм пішов він на небо. Кажуть, загинув смертю хоробрих. Певно, що комусь було того треба. Тільки мені без тата недобре. Кажуть, мій тато стояв непохитно, наче у світі таких небагато. Небо високе, небо блакитне, нащо мене залишило без тата? Кажуть, країна в поклоні трагічнім, та співчуття то є втіха мізерна. Кажуть, народ пам'ятатиме вічно, тож мені тільки тата поверне.
Kiedy nastanie dzień i minie wojny czas, w niej zagubiłem się, sięgnąłem aż do dna. Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie, łagodnie tak i mocno tak. Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie. Niech wiosna twa zakwitnie w nas.
Every day, Russia kills Ukrainian children. And they keep doing it every day. So the world cannot wait.
І от моя душа, складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Obejmij mnie, obejmij mnie.
We need to stop the crimes which are the biggest crimes against humanity since the World War Two. Speak up now. Save Ukrainian children.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, моя весна, видихай.
Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie. Łagodnie tak i mocno tak. Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie. Niech wiosna twa zakwitnie w nas.
Ми живемо у час, у якому є лише січень та лютий. Дякуємо усім хлопцям та дівчатам, що маємо можливість не покидати свій дім, навчатися, працювати. Дякуємо за те, що пишемо новини українською мовою. Дякуємо кожному, хто боронить нас на землі, у небі та на небі. На жаль, герої помирають. І ми заплатили надто високу ціну, аби стати такими незламними, про яких говорить цілий світ. Ми будемо стояти та боротися, доки стане сил, бо у цій боротьбі народжується нація. Бо за кожен день нашого життя стоять найкращі світу цього. Стійте міцно, ви все, що у нас є.
Мрія моя, як зірка, десь пролетить в Мрія моя, як зірка, мрія моєї душі. Мрія моя, як зірка, знов засія весь світ. Мрія моя, як зірка, в серці вогонь горить. Багато думаю, що буду я робити, коли закінчиться війна, то треба далі жити. Відстроїти міста і досягти тієї мети, щоб кожен мог сміливо свою дорогу йти. Я мрію щось зробити, щоб жила моя країна, незламна, незалежна, квітуча Україна. Мої слова та думки у новому форматі, і я вже зосереджен на цьому результаті. Мрія моя, як зірка, десь пролетить вночі. Мрія моя, як зірка, мрія моєї душі. Мрія моя, як зірка, знов засія весь світ. Мрія моя, як зірка, в серці вогонь горить. Я мрію викопати якусь свою водойму та зовсім різну рибу розводити там. Та хочу зберегти, вмираючи всі види. Оце є моя мрія, достигну її сам.